СЕРБІЯ. Офіційна назва Республіка СЕРБІЯ. Країна в центральній частині Балканського півострова. Має в своєму складі Воєводину та Косово. Межує з Угорщиною, Румунією, Болгарією, з Північною Македонією, частиною Албанії, Чорногорією, на заході з Хорватією, а також з Боснією та Герцеговиною. Площа Сербії 88 400 квадратних метрів. Кількість населення на 2019 рік становить приблизно 7 мільйонів жителів, без урахування Косово. Столиця Сербії БЕЛГРАД, чи, як самі серби називають, Београд. Рельєф Сербії – це родюча долина Дунаю на півночі та гори на півдні. За національністю в основному серби, а далі угорці, албанці, румуни, словаки та українці. За Конституцією Республіки СЕРБІЯ державною мовою є саме кирилічний варіант сербської мови, хоча на практиці переважає латиниця. Валютою Сербії являється сербський дінар.
Зараз ми знаходимось у звичайному спальному районі міста Белград. Дуже акуратно та чисто. Також хочу відмітити окремо сербську кухню. За 5700 сербських динарів ми поїли дуже смачно в цьому ресторані. Цей ресторан хвалю та рекомендую. Туризм в Сербії не дуже популярний. Проте він відносно недорогий, а подивитись є на що. В Україні багато архітектурних та історичних пам'яток, красива природа та приємний клімат. Вечір в Белграді особливо гарний. Старовинні вулички підсвічені різнобарвними ліхтариками. Культурна спадщина Сербії налічує тисячі років. Її пам'ятками є численні монастирі і церкви, які славляться своїми фресками. Велика кількість кафешок, заповнених туристами та відпочиваючими. Гарно та яскраво підсвічені будови Белграда та безкінечна чисельність гарних фонтанів. Що подивитись у Белграді для туриста проблемою не стане. Тут можна зустріти велику кількість історичних та архітектурних пам'яток, палаци сербських королівських родин, гарні православні церкви, белградські фортеці та інші пам'ятки Белграду. Слід також мати на увазі, що це ще одне найстаріше місто Європи.
Your head, and then he slipped down with all your bread. Got hit by a car, fell to the ground, and people all over start to gather around. And he was hurt so bad, it seemed to be, but he was rolling down for currency. Huh. Ladies at the corner.
А далі виїжджаємо вже зі своїх апартаментів і подивіться, як вони чудово підписують двері. Їдемо ще в одне місто, яке рекомендують відвідати в Сербії – Новий Сад.
Другий день нашої подорожі у Сербії, і ми приїхали в місто Новий Сад. Зараз ми знаходимося в місті Новий Сад, така фортеця старовинна. Прийшли подивитись, що тут. Руїни старі тут вже залишились. Зараз подивимось цю фортецю ще і будемо вже виїжджати в напрямку кордону, тому що сьогодні ми вже виїжджаємо із Сербії і будемо їхати ще в Словаччину. Міцні стіни фортеці. Така добра була споруда, така оборонювальна. Перехід. Тут принаймні сонце не пече. 35 градусів сьогодні на сонці. А малютка в нас повністю вже роздягнена. Туристи наші загорілі, засмаглі всі. Цим місточком ми підіймались, заходили в ворота. Я прям уявляю, як тут карети з конями заїжджали. Підійшли до розглядової. Тут гарний вигляд на старий центр, річка Дунай і місто Новий Сад. Як я зрозуміла, стара часовня. Сувенірна лавочка. Купити можна тут що завгодно на згадку. Паркан залізний весь повністю завішаний замочками.
Дуже щільно вони завісили. Мабуть, приїздять, одружуються і сюди приїздять. А у нас сьогодні з татом також свято, 8 рочків, як ми одружилися сьогодні, 12 серпня.
Смотри, видишь, там сейчас? Так. Найщасливіший день в моїй житті.
Та ти що, бач як?
Один з.
Бач, як гарно, ну так, а ще ж доня появилась також.
Бачиш?
Що ти там бачиш, донечка? Нічого не видно.
Видно, только дуба.
Щось там трошки видно, каже. Річка Дунай. Гарнота, але спека неможлива. Підстопчик на морозивко.
Тіньочки там продали.
Освіжувачі. Морозивко дуже смачненьке. Да? Угу. Туристи тут також ходять, незважаючи на те, що дуже спекотно сьогодні. А нас Денис кудись веде знов. Ну, сюди ми зайшли гарненько. Фотосесія тут відбувалася. Поливна системка, тому що там, де її немає, трава висушена геть. Каже, доць, ти куди? <laughs> Вона хоче освіжитись трошки. Така висушена трава там, де немає поливної системи, тому що дійсно дуже жарко. А у Чехії ми дивилися, буде на 5 градусів менше, там 30-ка. А в Братиславі на 3 градуси. Ми потім їдемо в Братиславу до сестрички в гості ще, в неї зупинимось. То там буде ще трішечки прохолодніше, бо 35 на сонці дуже спекотно.
А далі 2,5 години на кордоні, і ми в Угорщині. Бувай, незабутня Сербія, чарівній та розквітай. Хай щастить!